Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Іраклі, ласкаво просимо до України. Тепер у новому статусі учасника «Танців з зірками». Це не новий для вас проект, тому що ви срібний переможець «Танців з зірками» у Грузії, у себе на батьківщині. Поза очі, за лаштунками, кажуть ваші суперники по паркету, що ви зараз один з найсильніших. Ви відкривали перший ефір, а починають завжди з найкращих. Звідки такий хист до танців?
Просто я внутренне, как каждый грузин, наверное, люблю танцевать в душе. И я не скажу, что это легко получается, потому что то, что видит зритель и оценивает, что это так легко у него все получается, это только исходя из того, что мы очень много часов проводим в репетиционном зале, просто в зале занимаемся, над собой работаем, так что это нелегко на самом деле.
У грузинському проєкті «Танці з зірками» ви танцювали український танець. Ну, тому що Україна, ну, не чужа вам країна. Тут ви шукали собі наречену, тут брали участь у шоу «Холостяк». А чи дочекаємося ми в українських танцях з зірками грузинського танцю? Є таке на меті?
Да, во-первых, я хочу сказать, что для меня была большая честь танцевать украинский танец в Грузии, потому что, вы правильно подметили, Украина для меня является очень близким народом, и у меня очень много прекрасных воспоминаний и друзей с Украины. И я действительно хотел выбрать этот танец, он очень тяжелым оказался, потому что именно на гопаке я получил травму колена, которая, в принципе, она еще пока не полностью ушла. Что касается грузинских танцев, я бы с удовольствием станцевал, но это все зависит от продюсеров, режиссеров проекта, которые будут формулировать, какие будут туры.
Ви вмієте танцювати грузинських танців?
В «Холостяке», когда я сделал один сюрприз как бы девушке Алене, то там я станцевал грузинский танец. Я думаю, что было бы круто.
До речі, один з найважчих трюків у грузинських танцях – це коли хлопці танцюють ось на пальцях, на зігнутих пальцях. Це дуже боляче, напевно. Ви вмієте ось цей трюк робити?
Я оставлю это секретом.